Вітаю! Сьогоднішня тема – Дух Святий. Розглянемо місце Писання від Івана чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять вірші, а також двадцять шість. Почнемо з шістнадцятого по вісімнадцятий. «І благаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його, його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Тобто при вас перебуває і в вас буде. Про кого сказано? Про Духа правди, про Утішителя. Так називають в Біблії Духа Святого. Вірш двадцять шостий. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив. Івана п'ятнадцять, двадцять шість. А коли Втішитель прийде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Дивіться, Дух Святий – це утішитель, да? Ми тільки що почули із слова, це Дух правди і Дух істини. Ісус нам його пошле, а Дух Святий від Отця. Дивіться, сьогодні п'ятниця, її називають Страсна п'ятниця. Ісуса катували, глумилися над ним і розіп'яли. Пам'ятаєте, що сказав Ісус перед цим своїм учням, що краще, що я піду, але з вами залишається Утішитель, який буде завжди з вами. Тепер питання до тих, хто каже, що ви несете? Який Дух Святий? Покайтеся, що ви говорите? А як же тоді молитва? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, коли ми Отче наш молимося. А? А звідкіля він взявся? Дух Святий. Ні, ви що, ви несете таку єресь? Це не може бути. Ви якісь фанати, ви якісь сектанти, ви якісь ненормальні. Зачекайте. У мене є Біблія, яка і у вас така сама. Я сподіваюся, що вона у вас така сама. Звідкіля я вийшла? Я вийшла із православ'я.
Да, я народилася в звичайній сім'ї. І з оціми бубенцями, з обрядами нас водили, хрестили, нам все втюкали, ми нічого не розуміли. Ми з сестрою нічого не розуміли, ми були при а, наших батьках. Розумієте, все, повели, і ти пішов, як дитина. Зав'язав їй ту шапку, а подобається їй та шапка, не подобається, виглядає вона кумедно чи якось, ну, дуркувато, а то вже не, ну, не важливо. І пішла. Коли ви стаєте дорослими, ви вже починаєте кумекати і говорити, це я робити буду, це не буду, одягати це одягну, а це не одягну. До чого я веду? Ми читаємо Слово, я сподіваюся, ми читаємо. Тільки що я вам прочитала. Дух Святий. От ви кажете, який у вас Дух Святий? Пам'ятаєте, коли спустився Дух Святий, учні почали говорити іними мовами. І вони вели себе якось дивакувато, і народ подумав, що вони хильнули. Тобто хлопці зібралися і повеселилися. Але справа була в іншому. Тобто ту радість, яку дає Господь, вона не зрівняється з тією радістю, навіть якщо хильнув. Бо потім тобі так погано, ти потім, як ота скотина, лазиш на пузі, день у тебе пропав і все погано. Але я не про це. Дух Святий. Триєдиний Бог. Ісус іде до Отця, але залишає нам тут, щоб ми не залишались сиротами, Духа Святого. Дивіться, якщо ми знаємо Ісуса, ми Його прийняли в своє серце, Отець нам дає Духа Святого. А я не говорю на іних мовах, от інші кажуть, я не говорю, зачекайте. Але ти слово розумієш. Інні мові – це дар. Дар говорити іними мовами. В Біблії про це сказано. Якщо людина не говорить іними мовами, це не означає, що вона не знає Бога. Розумієте? Учні, коли Ісус ходив по землі, вони були при ньому, вони не говорили іними мовами, але вони знали, що говорить Ісус, робили те, що робить Ісус. Потім з часу вони почали говорити на іних мовах, коли Ісуса вже не стало. Тепер дивіться, ми з вами прийняли Духа Святого. Він нам його тут залишив. Що говориться ще в першому Коринфяні три, шістнадцять, сімнадцять. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, я храм, а, бо храм Божий святий, а храм той, то ви.
Ми часто е, знаємо ну, такий вислів і е, чуємо: ви храм Бога живого. Хтось каже, та ненормальні, який храм Бога живого? Ви що мелите? Друзі, ось слово. Слово – це істина. Якщо я щось говорю не те, будь ласочка, можете плюнути на мене. Але є слово, а слово – це істина. Якщо ми пізнали Ісуса, то ми приймаємо Його Слово автоматично. А це Слово йде від Отця. Зараз ми до цього прийдемо. Дивіться, Івана чотирнадцять, двадцять три. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. І ми прийдемо, Отець полюбить, і ми, тобто Ісус, Отець, прийдуть в нас і оселю закладуть в нас. Тоді питання, яку єресь я несу? І ще раз повторю, хто скаже, що вона говорить. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього і оселю закладемо в ньому. Ви храм Бога живого, триєдиного. Як нам відкривається слово? <clears throat> Просто так і ух ти! І пішла Біблія в картинках. Ви знаєте, слово тільки відкривається через Духа Святого. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, автоматично у нас Біблія, о, фентезі. Ух ти, нічого собі, оце та книжка! І просто це неймовірна фентезі-книга. От багато читають казки, багато читають фентезі-фільми, вірять у якісь дива. Друзі, коли Бог відкриває через Духа Святого Біблію, не повірите. Всі фільми фентезі відпочивають. Це просто ти дивишся і о, ух ти, о, нічого собі, як це? Та не може бути. Як було раніше? Коли ти читав Біблію, читай Біблію, ходив у недільну школу або щось розповідали, Господи помилуй. О, і ти там ще перший вірш, а ти вже ні-ні-ні-ні-ні, я вас слухаю дуже уважно, да, продовжуйте. Ну, я думаю, я не одна така, правильно? Коли Бог через Духа Святого відкриває істину, Біблія оживає, Слово оживає. Ну, ми продовжуємо.
Дивіться. Значить, коли Ісус пішов, Він сказав: добре, що я йду, я залишаю вам утішителя, Духа правди і Духа істини. Запам'ятайте, Духа правди і Духа істини. Тепер я хочу повернутися до народження Ісуса. А Луки один, тридцять чотири, тридцять п'ять. А Марія озвалася до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Тепер момент відчуття, як спуститься і Дух Святий. Дивіться, Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, як і нас. Тепер дивіться, ні-ні-ні, що ви таке говорите? Про що то Марія, а то ми. Зачекайте, ми маємо Духа Святого, відчуття були такі самі, і зараз я вам це підтверджу. Іванна, від Івана, перша глава з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Але всім тим, хто прийняв його і повірив у нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжуються, як немовлята, за бажанням чи волею батьків їхніх. Вони народжуються від Бога. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина, Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми почали його, ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого. Розумієте? Тепер дивіться. Марія тут, на землі, по плоті. Звичайно. Ну, я скажу, вона була незвичайна дівчина, але я просто скажу, дівчина, так, по плоті я маю на увазі, як ми тут ходимо. Дух Святий. І вона має в собі Бога. І вона має в собі Бога. Вона народить Ісуса, але вона має в собі Ісуса. Розумієте? Марія мала Ісуса через Духа Святого. Слово. Слово стало людиною. Тепер я хочу нас повернути далі. Спочатку буття, спочатку було Слово. Слово було у Бога, і Слово було Бог. Коли Господь створював першу людину, що сказано? Створив він по, за подобою і образом своїм. Створювали, там, там говориться не створював, а вони створювали. Тобто людину, Бог триєдиний. Ісус сказав, що я ще, ну от я прийшов сюди, але я був ще до створення світу. Я був ще до створення світу. Тобто ще не було нічого, а Ісус уже був. Бог уже був, Дух Святий уже був. Виходить, коли створювалася людина перша, вона створювалася триєдиним Богом за своєю подобою. Хто там приймав участь? Господь, Ісус і Дух Святий. Марія. Ісус був від Господа, але Марія від Святого Духа їй дає Господь, і вона має Ісуса в собі. Ми розіп'яли Ісуса. Він прийшов сюди як людина по плоті. Розумієте? Але він був Бог, щоб виповнити те, що сказав йому Отець. Ми, люди, через Ісуса, Його жертву, Його пролиту кров, ми Його прийняли в серце. Ісус дає, ми Його приймаємо. Ісус дає нам Духа Святого. А Духа Святого дає Отець. Я читала до цього. І ми створюємо оселю для нашого Господа, триєдиного Бога. В нас Дух Святий. Ісус, бо ми сорозп'яті з Ним. А Ісус сказав, я і Отець одне. Ви розумієте, який план у нашого Господа? Перша людина Адам, вона втратила. Господь їй дав право бути хазяїном на цій землі. Він сказав, і все роби, тільки от не підходь до цього дерева. От я тобі даю владу. Він її втрачає і віддає дияволу, який дотепер, можна сказати, він поки гуляє тут грається. Але його кінець ми вже знаємо. Щоби це зупинити, пам'ятаєте, у старому заповіті Господь приходив через священиків, пророків, говорив людям. Тобто не, не особисто до кожного приходив, хто наближався, вже і валяється, нема людини, нема, вона валяється, вона ввійшла у святість, а вона такою не являється, вона не має права. Бог пускає тільки своїх, щоб не згорів, щоб не вбив. Він пускає тільки своїх до себе і відкриває ці таємниці своїм. Ісус приходить сюди. Ми не витримаємо, ми просто, розумієте, ми слабачки. Ні, я тут сильний, у мене такі м'язи. Ні, не ті м'язи. Хлопчику, не ті, не там. Ісус прийшов. Уявляєте, яка сила? Але все по-чесному. Можна було б сказати, та я тебе створив, я тебе зараз і знищу. От про я маю на дьявола, коли він впав на землю, пам'ятаєте, все з неба його скинули, можна було знищити. Але все по правді. По правді, воно повинно виповнитися. Не Бог же віддав владу, людина віддала владу дияволу. Згрішила. І ми, коли з вами приймаємо Ісуса Христа в своє серце, нам Господь дає Духа Святого. Ми вже тут автоматично не маємо смерті, а переходимо з смерті в життя. Пам'ятаєте? Смерті в життя переходимо. Ми вже тут живі. Да, ми помираємо, але ми вже живі. Ми вже перейшли із смерті в життя. Що вона морозить? Це капець. Ні-ні-ні-ні-ні. Дух Святий, наш утішитель, наш Дух правди і істини, який завжди в нас. І він молиться до Отця. І бувають такі випадки, що ви встаєте вночі, або не знаєш чому починаєш молитися на іних мовах і думаєш, о, це я молюся там за когось, а буває навіть за себе. Бо потім починається день, і ти розумієш, слава Богу, пронесло, слава Богу, закрило. Бог тебе або хтось, може поруч, треба за когось помолитися, і Бог бачить твоє серце, ти зараз відкритий, ти, а, о, у мене є масло. І Бог каже, о, давай, ходатайствуй, молись, говори. Тому ми дуже дякуємо тобі, Ісус, дорогоцінний наш, що ми маємо не тільки спасіння, зцілення, звільнення, а те, що ми тут на землі з тобою, триєдиним, не самі. Ми б з цим не впоралися. Бігли би, як оті учні, розідрані в цій одежині, і кричали би: допоможіть! Ай, страшно! Звісно, страшно. Тут буває, щось скрипнуло в темряві, або йдеш там, темно, фонариків немає, і ти йдеш і І ти, о, Ісус, допоможи. А ти думаєш, що ти справишся з, з цим. Ісус прийшов, Господь прийшов. Він воює. А ти тільки стань, скажи: Господь, ось я, свою платянку віддай. Делай, що ти хочеш, со мной, во мне. Ага. І роби, що ти хочеш зі мною. А ти тягнеш на себе. Я хочу те, благословінь, я тут посланий, я тут хочу ще пожити, я хочу тут ще насолодитися життям. Стоп! Ей, не про те думаєш. Друг, караул, кричи. Відкривай своє серце. Читай слово. І бігом, бігом. Ми тут на землі для місії. Не для себе тільки пити коктейлі і лежати на топчанчику і засмагати. Бог нас сюди послав виконати те, щоби потім цієї нечисті на землі не було. Все по-чесному. Тому будьте світлом і світіть на своєму клаптику. Являйте славу Божу, не ідольську, не обрядну, не релігійну, а силу Божу. І якщо нас буде дуже багато з вами, фу, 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 уявляєте, отакі ці ліхтарики, і вся земля покрита світлом. Боже. І йому кінець, бо світло у темряві світить. Благословінь всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.